Я є священник Сергій Триф'як, директор Карітас Коломия. І я люблю Коломию за її велике серце і незламний дух.
Мене звати Юлія, я адміністратор приймального центру. Я люблю Коломию за те, що вона прийняла нас як рідних.
Я Анжеліка, соціальний працівник Карітас Коломия. Люблю Коломию за писанкарство, за писанку і за архітектуру.
Я Мар'яна, психолог Карітас Коломия. Люблю Коломию за її людей.
Катерина, кейс-менеджер. Я люблю Коломию за те, що я знайшла тут справжніх друзів і працюю на найліпшій в світі роботі.
Я Анжеліка Барашовець, кризовий консультант-психолог Карітас Коломия. Коломию дуже люблю за те, що це місто сильних особистостей, і в той же час вони вміють згуртуватися і разом робити добрі справи. За чисті узбіччя, за доброту людей, за дуже гарні квітки біля їхніх осель і за любов.
Мене звати Світлана, я менеджер проекту «Домашня опіка». Люблю Коломию за затишне та зелене місто.
Мене звати Юлія, я менеджер проекту «Освіта не може чекати». Люблю Коломию за особливості її історії і старовинні вулички, які нас оточують.
Мене звати Ніна, я соціальний працівник. Люблю Коломию за те, що я зустріла своє кохання.
Мене звати Вікторія, я психологиня дитячого проекту. Коломию я люблю за те, що я тут народилася. Це моє рідне місто. За те, що тут минули роки мого дитинства, за те, що тут минули студентські мої роки. Тут я зустріла самих доброзичливих та щирих людей. Як можна не любити Коломию?
Я Христина, я є керівником дитячих напрямків Карітас Коломия і Коломию люблю за вірних друзів та доброзичливих людей.
Мене звати Ірина, я керівник фінансового департаменту. Я люблю Коломию за щирих та неймовірних людей.
Мене звати Оленка, я працюю в Карітас Коломия бухгалтером. Приїхала сюди з Харкова. Коломию люблю за гарних людей, які мені тут трапились, а також за квітучість цього міста.
Я Христя, керівниця відділу комунікацій, і дуже люблю Коломию за море спогадів, які вона мені подарувала.
Мене звати Ірина, я є спеціалістом з моніторингової оцінки. Я обожнюю нашу Коломию за її квітучість і за затишні вулички нашого міста.
Ірина, керівник департаменту харчування та поселення. Коломия – це моє рідне місто, в якому живуть надзвичайні люди.
Мене звати Марта, я керівник департаменту здоров'я та домашньої опіки. Дуже люблю своє рідне місто за те, що воно багате історією, цікавими старовинними пам'ятниками, цікавими вуличками і цікавими, хорошими і добрими людьми.
Вітаємо Коломию з днем народження!